Вітаю, мене звати пан Вадим, і я вчитель хімії.
Хімія, хімія, улюблена моя, Брикету Вернадський і таблиця Менделєєва. Хімія, хімія, повсюди хімія, навіть коли посміхнулася я, це хімія.
Сьогоднішня наша тема глюкоза, але давайте трошки повернемось до нашого минулого уроку і згадаємо, яке ж завдання там було. Нагадую, що в кінці минулого уроку ми провели так звану реакцію срібного дзеркала. Давайте дізнаємось, чому саме вона відбулась та про що це свідчить. Нагадую, що реакція срібного дзеркала – це реакція з розчином оксиду срібла у аміаку. Комплекс, який там утворюється, відповідно виглядає наступним чином. Аргентум NH3 двічі, OH. Хоча це нам не настільки цікаво, там схований оксид срібла. Запишу його наступним чином. Аргентум 2О. Нагадую, що вивчаючи альдегіди, ми вже знайомилися з цією реакцією. Це була якісна реакція на альдегідну групку. Відповідно, при взаємодії з альдегідною групою CHO вона окиснювалась. При цьому утворювалась карбоксильна група CO, O. Оскільки середовище у нас лужне та створено розчином аміаку, то у нас утворювалась сіль амонію COO NH4. Мінус на карбоксилі, плюс на катіоні амонію. А відповідно, схований там оксид срібла відновлювався до чистого срібла, який покривав стінки нашого посуду. Це і була реакція срібного дзеркала. Про що вона свідчила? Вона свідчила про те, що саме альдегідна група входить до складу нашої глюкози. Давайте згадаємо формулу глюкози, яку ми вже з вами записували, та дещо проаналізуємо. Нагадую, що глюкоза – це сполука, яка містила дві характеристичні групи. Одна з них альдегідна, а ще 5 гідроксильних. Що ж, давайте запишемо структурну формулу глюкози, яка складається з однієї альдегідної групи та гідроксильних. Почнемо з альдегідної. Вона знаходиться на краєвому карбоні молекули, а гідроксильні біля інших карбонів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість карбонів. Відповідно, OH гідроксильна група, ось тут гідроксильна група, ось тут гідроксильна група, Ось тут OH. Та на кінці CH2OH. Минулого разу ми познайомилися з вами з оптичною ізомерією. Я пишу тут розташування саме таким чином, тому що реальна природня молекула D-глюкози має саме наступне розташування своїх функціональних груп. Уважно подивимось на лінійну молекулу глюкози. У мене є її модель. Ось вона. Як бачите, я відокремив альдегідний оксиген. Він в мене не червоного, а блакитного кольору. Я поясню пізніше, для чого я це зробив. Та давайте спостерігаємо, які будуть властивості у цієї молекули, враховуючи, що всі зв'язки, які тут знаходяться, окрім карбонільного, це одинарні зв'язки. Навколо одинарних зв'язків можливо обертання. Відповідно, ви бачите, що ця молекула достатньо вільно обертається. Відповідно, після цього обертання карбонільний оксиген наближається до п'ятого та четвертого карбону. Подивимось, до чого ж це призводить. Спочатку згадаємо властивості подвійного зв'язку. Ось наш подвійний зв'язок. Як ми знаємо, вивчаючи ще альдегіди, цей зв'язок здатен до реакції приєднання. А ось тут, наприклад, у п'ятого або четвертого карбону, в принципі, можна уявити собі таку ситуацію, що гідроген приєднається по подвійному зв'язку до цього оксигену, і у нас утвориться гідроксильна група. А залишкова валентність, що залишається у оксигену та у цього карбону, дозволить їм щепитись. Я намалюю це пунктиром. Зрозуміло, що на лінійній структурі це не відповідає дійсності, бо не існує такої вигнутої довгого зв'язку. Але ж я тільки що показав, що наша структура може бути не тільки лінійною, а ще й ось такою згорнутою. Ну, фактично, близька до циклу. Уявімо собі, що так і сталося. Розірвався один з подвійних зв'язків. Розриваємо його. Подвійні зв'язки в нашій моделі позначались довгими зв'язками. Я їх замінюю на короткі, тому що вони стають одинарними. Так. Оксиген з коротким зв'язком. До цього оксигену приєднується атом гідрогену, який відійшов від гідроксильної групи п'ятого карбону. Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось гідроксильна група. Забираємо звідти гідроген, приєднуємо до карбонільного, в минулому карбонільного оксигену. Ми приєднали, і ось ці вільні валентності між собою з'єднались.
У нас утворився всередині ось такий цикл. Це шестичленний цикл, один з цих атомів – це оксиген, інші карбони. Відповідно, для чого я це показав? Нагадую, що в процесі цього з'єднання обертання вздовж одинарних зв'язків не припиняється. Тільки що я отримав молекулу, уявімо собі, що у нас є площина цього циклу, просто для початку, і ми бачимо, що нова гідроксильна група, вона називається глікозидна, утворилась нижче цього циклу. Але ми можемо цілком уявити собі ситуацію, де впродовж цього обертання глікозидна група могла з'явитись вище цього циклу, тобто стирчати над площиною нашого циклу. Ось. Якщо дивитись на реальні речі, в яких існує молекула глюкози, то вона в кристалічному стані ніколи не існує ось такому лінійному вигляді. Вона існує або ось такому вигляді, або в такому. Ці дві сполуки і називаються по-різному. Це циклічні форми альфа-глюкоза та бета-глюкоза. Схематично ці циклічні форми давайте намалюємо на дошці. Особливо це актуально для розчинів. У розчинах у нас починає існувати в тому числі і лінійна формула, тобто там знаходиться деяка рівновага. І хоча цієї лінійної форми менше 1%, вона все одно виявляє властивості. Ми це і можемо спостерігати, наприклад, у реакції срібного дзеркала. Давайте запишемо утворення альфа-глюкози та бета-глюкози. Я буду тримати цю молекулу для того, щоб просто буквально її перемальовувати. Оксиген. Для того, щоб не завантажувати нашу картину, кути нашого шестикутника, в яких знаходяться карбони, я залишу просто кутами, тобто не буду позначати ці карбони. Тут у нас залишається група CH2OH. CH2OH. Тут у нас знаходиться вище площини атом гідрогену, нижче площини гідроксильна група. А далі дуже легко запам'ятати. Вниз, вверх, знову вниз. Якщо ж у вас так стало, що OH-група йде нижче цієї умовної площини, то це альфа-форма глюкози. У бета-формулі глюкози ви змінюєте місцями ось ці два положення. Ви можете замалювати їх самостійно, а я покажу вам вже готову схемку.
Ось так виглядає модель молекул лінійної структури глюкози. Бачите, нічого особливого, карбони поєднуються звичайний карбоновий ланцюжок з зігзагом. І ось потенційно дві різні форми, які утворюються при її зчепленні. Це альфа-форма глюкози, а ось і бета-форма глюкози. Подвійний зв'язок розривається в процесі приєднання, і відповідно у нас утворюються дві різні структури. Тільки що в наших моделях та проекціях, які ми малювали, до речі, вони називаються проекціями Хеуорса, ми бачили, що ось ця площина, вона пласка. Насправді так не буває. Давайте розберемося, яка ж вона в реальності. Для цього я взяв каркас, основу, всі замісники прибрав, а залишив тільки карбон та оксиген, які у нас тут входять. Я зробив цю молекулу пласкою, але для цього мені знадобились деякі зусилля. В принципі, ми зараз розберемо, чому саме ці зусилля з'явились, але ми можемо сказати, що це правильний шестикутник. В реальності це не зовсім так, оскільки зв'язок СО і СС відрізняються за своєю довжиною, але не сильно, тобто наближено це правильний шестикутник. Як ми вже знаємо з геометрії, ми можемо порахувати кут правильного шестикутника. Формула, яка для цього існує, це n-2 поділене на n на 180 градусів. А якщо у нас шестикутник, то ми побачимо, що альфа дорівнює 4 шостих помножити на 180 градусів. Це 120 градусів. Як ми бачимо, у правильному шестикутнику кут 120 градусів. Але насправді для sp3 гібридизованого карбону це незвичний кут. Звичний для нього кут – це 109 градусів та 28 хвилин. Як ви розумієте, саме для цього мені знадобилась напруга, щоб його перевести в такий плаский стан. В реальності він так не існує. Він робить наступне. Він вигинає ніби свої ось ці трикутнички, трикутничок справа і трикутничок зліва, та змінює своє положення у просторі. Давайте схематично замалюємо це на дошці та назвемо це його положення. Деяка частина цієї молекули знаходиться ніби поза площиною дошки, а деяка частина половини знаходиться ближче до нас, перед площиною дошки. Та, що знаходиться подалі від нас, буде з тонкими лініями, а та, що знаходиться ближче до нас, буде жирними лініями.
Ось. І поставимо ці замісники, які там в ній знаходяться. Нагадую, що ось тут у нас знаходилась групка CH2OH, CH2OH. Біля цього карбону знаходилась група CH2OH. У наступних карбонів наступне розташування функціональних груп. Ну і в залежності від того, як відносно цієї площини розташована наша гідроксильна група, ми утворюємо або бета-форму глюкози, коли вона зверху, або альфа-форму глюкози, коли вони змінені місцями. Ви можете бачити це на екрані, а також схему утворення циклічної форми глюкози з лінійною. А таке просторове розташування, або це явище, що називається конформація, в даному випадку наша глюкоза існує у формі крісла. Схематично збоку це виглядає ніби крісло зі спинкою. Тож давайте схематично запишемо, які саме перетворення відбуваються у розчині глюкози. Ми не будемо малювати всі формули, просто запишемо словами. По-перше, лінійна форма, вона є ніби проміжною ланкою між усіма перетвореннями, яка перетворюється в циклічну форму альфа-глюкоза та бета-глюкоза. Між ними існує рівновага. Ще на початку, коли я показував обертання вздовж одинарних зв'язків молекулі глюкози, я вам сказав, що карбонільний зв'язок СО може підходити не тільки до п'ятого карбону, а ще й до четвертого. Тоді у нас утворюється п'ятичленний цикл. П'ятичленні цикли теж достатньо стабільні, вони теж можуть таким чином конформувати, щоб підбирати кут близький до sp3 гібридизації. І такі сполуки теж існують у розчині, ми їх з вами не розглядаємо, але можемо назвати. Вони називаються фуранози. Я напишу цифру 4, для того, щоб пам'ятати, що там в циклі знаходиться 4 атоми карбону. І у нас, відповідно, утворюються аналогічні сполуки альфа-фураноза та бета-фураноза.
Оскільки вихідна молекула була глюкоза, вони називаються глюкофуранозами, але ми це не записуємо, нас це не дуже цікавить. Тепер перейдемо до хімічних властивостей. На слайді ви бачите перелік реакцій, які відбуваються за участі або при утворенні глюкози. Ми їх окремо розглянемо. Почнемо з реакції окиснення. Ми вже з вами знаємо, що альдегідна група, яка присутня, це HO, яка присутня у лінійній формулі нашої глюкози, здатна перетворюватись на карбоксильну групу. І нагадую, що реакції окиснення глюкози з такими речовинами, як оксид срібла у його аміачному розчині та купрум гідроксид, ми вже з вами досліджували. Сьогодні досліджимо ще одну реакцію окиснення, буквально з киснем повітря, але з деякими нюансами. Проведемо дослід. У мене є звичайна вода, в яку я додаю ложечку глюкози, розчиняю. Глюкоза дуже добре розчинна в воді, вона миттєво розчинилась. Додаю сюди ложечку лугу. У мене це кристалічний натрій гідроксид. Невеличку кількість. Також розчиняю. В принципі, реакція окиснення киснем повітря йде вже зараз, але йде вона дуже і дуже повільно. Ми можемо пришвидшити цю реакцію, тобто додати деякий каталізатор або речовину, яка допоможе нам в цьому процесі окиснення. Почекаємо, поки розчиниться натрій гідроксид. Тепер додам до цього розчину декілька крапель барвника метиленового синього. Його дуже легко знайти, він продається в аптеці. Як бачите, цей барвник дуже гарно забарвлює нашу воду у синій колір. Закриємо цю систему пробкою, перемішаємо та залишимо почекати пару хвилин.
Як ви бачите, пройшла буквально хвилина, і наш розчин став прозорим. Хоча, якщо уважно подивитись, на поверхні все ж таки забарвлення залишилось. Давайте зробимо наступне, перемішаємо його. Як ви бачите, він знову забарвився. Залишимо. Бачите, забарвлення знову зникає, та розчин знову стає прозорим. Магія, скажете ви. Наука, скажу я. Що ж, давайте спробуємо пояснити, що відбувається. Насправді, для того, щоб перетворити альдегідну групу в карбоксильну, нам потрібно від альдегідної групи забрати електрони. Цим займається кисень повітря О2. Але реакція йде настільки повільно, що ми цей ефект не спостерігаємо. Але як тільки ми додаємо метиленовий синій, він стає посередником в цій реакції. Приймає електрони від альдегідної групи, а потім віддає їх кисню, а альдегідна група перетворюється в карбоксильну. Відповідно, в той момент, коли він приймає електрони, він знебарвлюється, що ви спостерігаєте в цьому розчині. Але як тільки я насичу цю розчин активно киснем, тобто перемішаю буквально, він знову перетворюється з відновленої форми в окиснену і знову забарвлюється. Таким чином і пояснюється ця реакція. Наступні реакції – це реакція відновлення. Ми не будемо повністю записувати структурну формулу глюкози, оскільки ми знаємо, що у реакцію відновлення вступає в першу чергу і альдегідна група. Ми вже не раз писали типову реакцію відновлення водним з нікелевим каталізатором, і наша альдегідна група перетворюється на гідроксильну. Тобто тепер у вас в вашій молекулі, уявімо собі, що тут ще залишок глюкози, це формула шестиатомного спирту. Такий спирт називається сорбіт. Він продається в аптеці, його використовують як цукрозамінник для тих, хто хворіє на діабет. Реакції бродіння – ще один важливий тип реакції, який використовується у повсякденному житті. Якщо взяти глюкозу, запишемо загальну її формулу, брутоформулу це 6H12O6, піддати його взаємодію з ферментами, які виділяють спеціальні бактерії, При взаємодії з водою вона перетвориться на етиловий спирт та вуглекислий газ. Пропоную вам самостійно врівняти цю реакцію. Ще один тип бродіння, який може відбуватись за участю інших бактерій та, відповідно, інших ферментів, це так зване молочно-кисле бродіння. Пишу ферменти. Давайте позначимо їх цифрою 2, щоб не плутати між собою. У нас утворюється молочна кислота. Це кислота, у якої присутня гідроксильна група. Ця реакція врівнюється достатньо просто, достатньо поставити тут двічку. Інший тип реакції – це утворення етерів. Взагалі, перед тим, як згадати, що таке етери, ми подивимось на циклічну формулу глюкози та побачимо, що в неї є 1, 2, 3, 4, 5 гідроксильних груп. Вивчаючи спирти, ми вже знайомились з вами з етерами. Це сполуки, які утворюються між двома молекулами спирту. Давайте розглянемо реакцію естерифікації, яка, наприклад, може відбуватись з метиловим спиртом. Я намалюю фрагмент глюкози. Цікаво, що в цю реакцію вступає тільки глікозидна гідроксильна група. Плюс метиловий спирт. Каталізатором цього процесу є газоподібний гідрогенхлорид. Що відбувається? Ми це вже з вами розглядали. Потенційно можуть ці дві групи утворити воду, а залишки з'єднатись між собою. H, H, OCH3. За інших умов проетерифікувати можна і інші групи. Процес фотосинтезу – це вже відомий вам процес біології. Зараз трошки детальніше досліджимо його з хімічної точки зору. На екрані ви можете бачити загальний принцип фотосинтезу. Під дією сонячного світла молекули води та вуглекислого газу утворюють молекулу глюкози. При цьому, як побічний продукт, виділяється кисень. Схематично запишемо на дошці СО2 плюс H2O, сонячне світло, яке приймає участь у цьому, утворює С6H12O6, це наш вуглевод глюкоза, та кисень, яким ми дихаємо. Врівняти цю реакцію пропоную самостійно. Цікаво, що в нашому організмі при споживанні глюкози відбувається фактично обернена реакція. Глюкоза, потрапляючи в наш організм, через серію складних перетворень, можете почитати в біології про цикл Кребса, Взаємодіє, хоч і не безпосередньо з киснем, але все ж таки з ним взаємодіє, утворюючи при цьому вуглекислий газ та воду. Тобто ми вдихаємо кисень, окиснюємо глюкозу, а видихаємо вуглекислий газ та воду. І остання реакція, з якою я хочу вас познайомити, це реакція Бутлерова. Ми вже на минулому уроці про нього трошки згадували, а тепер давайте спробуємо записати схему реакції. В чому було його значне відкриття? Він зміг з простої маленької молекули формальдегіду синтезувати цукристі речовини. І хоча там утворювалась достатньо складна суміш, одним з компонентом цієї суміші була глюкоза. Формальдегід нам відомий за наступною структурою. Я намалюю біля себе дві молекули. Схематично можна уявити собі, що по цьому подвійному зв'язку в принципі може приєднатися ця молекула. Сюди піде гідроген, а до вільної валентності цього карбону піде карбон. Таким чином ми будемо нарощувати наш ланцюг. Коли цих молекул буде 6, вони перетворяться на нашу глюкозу, це 6H12O6. Але оскільки на останній крайовий карбон ніхто не буде приєднуватись, там і залишиться альдегідна група. Це був реально історичний синтез, який, наприклад, поклав кінець теорії вітальності в органічній хімії. А про теорію вітальності я раджу вам почитати вдома та поцікавитись, що ж це таке. Дякую за урок. Хай наступні уроки будуть такими ж чудовими та магічними.